Я хочу висловити свою вдячність Уляні Богданівні Лущик, Надії Григорівні Лущик, всій команді, які працювали з моєю мамою. Так у нас склалося, що 13 років тому ми втратили, вона втратила свого сина, я втратила свого рідного брата. Після того в неї погіршився стан здоров'я. Вона почала менше виходити на люди. Вона посіла якось вдома в своїх проблемах. 5 років вона взагалі не виходила ні по хліб, ні по воду. От сиділа замкнута в своєму приміщенні, нікуди її не можна було вивести між люди. Замкнулася, стала втрачати свідомість, часті головні болі з нудотою. І якось це призвело до того, що в нас швидка допомога їздила до неї 2-3 рази на день, коли раз в день, коли як було. Отакий один був день страшний, що швидка до неї не приїхала. В цей час, слава Богу, що я була вдома. Я побачила всю цю картину, тому що вона живе далеко в селі, я живу в Києві, вона мені всього не розповідає. І коли я побачила, що з нею робиться, то, звичайно, я почала бити усі дзвони, як то кажуть, в сполох. Звернулася за допомогою до Уляни Богданівни, я вже на той час працювала в цій клініці. Вона сказала: вези швиденько. І коли вона почала дивитися ще й на УЗІ-апараті, то вона, як вона сказала, каже, з вами не скучно. Швиденько зараз колемо уколи, як ще вона взагалі ходить по цьому білому світу. І завдяки Уляні Богданівні ми за 4 курси ми поправили мою маму. Вона вже в мене і в магазин їздить, і по пенсії їздить, і на базари між люди виходить, і на городи їздить. Навіть жартувала колись, що ти мене, мабуть, вилікувала для того, щоб я городи тобі полола, тому що я часто додому не приїжджаю.